Доброго ранку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Е, Сьогодні я розповідав, що в мене є пропозиція покинути лави З С У, піти в цивільне життя. Це все вирішальне. Є людина, яка це може вирішити, зробити. Але була дилема в тому, що я хочу воювати насправді. Я хочу приєднатися до перемоги і зробити своїми особистими руками зі своїми хлопцями. І не хочу кидати хлопців, бо до них ніхто не приїде, це гарантовано, вони залишаться без медичної підтримки. Е, голова, мозок мені говорить: є шанс, іди, волонтер, оперуй, е, не будеш під обстрілами, не будеш ризикувати. Користі надаси більше. Але серце, серце говорить мені, що треба залишатись в армії. Це кажуть і мої хлопці мені радять, і багато-багато людей. Я дуже прислухаюсь до ваших порад, які ви пишете в коментарях. Тому рішення прийнято. Воюємо далі. Разом до перемоги. Дякую.